Вітаємо вас на каналі ЦДЮТ Live.
А тепер вітаємо вас на каналі ЦДЮТ Live.
11-річна Ксенія Нестерко готується до інтерв'ю. Каже, вперше спробує себе у ролі телеведучої.
Ми ставимо два основних джерела світла, які будуть світити на ведучого. Тут потрібно врахувати, аби світло було по зросту журналіста. Можна трішечки вище рівня очей, але головне, щоб тіні були природніми.
Не знаю чому, але я дуже емоційна людина і я хвилююся. Я хвилююся навіть зараз і буду <laughs> хвилюватися.
Пишемо.
Вітаємо вас на каналі ЦДЮТ Live. В ефірі рубрика «Відомі та успішні».
А ось Юлія Гавришева вже ведуча з досвідом. Говорить, за 3 роки відвідування гуртка навчилася працювати перед камерою та відписувати сюжети.
Перший раз, коли я прийшла у студію, у мене прям навіть коліна трусились. Було важко спочатку. Я не розібралася, куди потрібно дивитися, на які там маячки. Дивлюся, на мене петличку чіпляють. Ну, було досить таки дивно.
Оператор, телеведучий та режисер монтажу Денис Коваль пробує себе одразу у кількох професіях. Каже, цікаві всі етапи створення сюжетів, втім у майбутньому хоче стати журналістом.
Я вивчу, що таке синхрони, стендапи, лайфи, безешки. Ну, все, що в журналістиці, оце я тепер знаю.
На заняттях школярі працюють над дикцією та граматикою, опановують жанри журналістики, вчаться знімати та монтувати відео, розповідає керівниця гуртка Надія Чередник.
Не всі діти стають журналістами, телемедійниками, але в будь-якому разі вони вже з раннього віку отримують профорієнтацію і розуміють, чи потрібно їм далі цим займатися.
День телевізійника юні кореспонденти звикли відзначати квестами з журналістськими завданнями, додає пані Надія. Галина Мазур, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.